Яка надзвичайна ситуація трапилась у Бердихові, де тимчасово в місті не буде гарячої води? Вітаю, з вами Марія Канцелярист. І тепер говоримо про головне. І до новин держави. Верховна Рада України ухвалила у першому читанні законопроєкт щодо підвищення розміру виплат при народженні дитини до 50 тисяч гривень. Тепер виплати надходитимуть разово. Зі збільшеною виплатою залишиться і пакунок малюка. В Україні запустили першу державну послугу з підтримкою штучного інтелекту. Йдеться про оформлення ветеринарної ліцензії в системі «Є-дозвіл». Це держплатформа для подання та обробки заяв на отримання та внесення змін до дозволів і ліцензій.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків відбулося позачергове засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Відомо, що в Бердихові утворилася вирва орієнтовною площею 18 квадратних метрів. Провалля знаходиться на відстані близько 4 метрів від господарської будівлі та 10 метрів від житлового будинку, в якому мешкає двоє осіб. Згодом фахівці нададуть рекомендації щодо подальших дій з ліквідації наслідків. У Новояворівську триває модернізація тепломережі. Цього тижня бригада працює на вулиці Львівській. Тут замінюють старі труби на сучасні, попередньо ізольовані. Планується оновити 80 метрів теплотраси в межах масштабної модернізації. Наступною буде вулиця Степана Бандери, де замінять ще близько 130 метрів магістралі. Деталі є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Новояворівська міськрада запросила ветеранів війни взяти участь у бізнес-ярмарку, який відбудеться 24 серпня в місті. Локація – площа біля Палацу культури «Кристал». Захід триватиме з 11 до 16. Є можливість подати заявку до сьогодні включно. Деталі в Телеграмі і Фейсбуці «Yantarne.FM». Яворівська міська бібліотека імені Юрія Липи запрошує на дегустаційну фітозустріч «Чай і слово. Рецепти Юрія Липи». Дата події – 20 серпня, час 13:00. У програмі дегустація трав'яних чаїв, розмова з фітотерапевтом Тетяною Пригодською та розповідь про Юрія Липу. Яворівське дербі в межах прем'єр-ліги Львівщини 17-го туру відбудеться вже 20 серпня завтра. Час 17 година. Локація – місто Мостиська на стадіоні Карпати. Тут зіграє Новояворівський «Гірник» і команда Мостиська.
І про погоду: у середу денна температура на позначці 26, уночі 12. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний з переходом на північно-західний 5-10 метрів на секунду. І це була основна інформація на цю мить, тож є час відпочити музично на хвилі улюбленого радіо.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.